У місті виставили техніку, яка щоденно використовується для благоустрою. Машини були доступні для ознайомлення мешканців. Частина представленої техніки була оновлена в рамках програм та за підтримки місцевих та обласних органів влади.
Частково техніка вона була закуплена міським виконкомом. Деяка техніка була передана нам від адміністрації обласної. Також на даний момент Анатолій Олексійович, мер нашого города, займається проектами з нашими партнерами. Останню техніку, яку ми отримали, це від Германії, від наших партнерів.
Наразі у парку комунальних служб налічується 54 одиниці техніки, з яких близько 70% виїжджає на виконання робіт з благоустрою.
Основні, які прибирають дороги та посипають. На даний час дуже хотілося б отримати автобус для перевезення наших робітників, тому що він сильно застарілий.
Попри оновлення техніки, комунальні служби стикаються з нестачею кадрів. Це ускладнює повноцінне використання техніки та уповільнює темпи виконання робіт.
Не на всю техніку зараз є кадри. Зараз доходить до того, що один водій може за день керувати одним або двома автомобілями. Так ж само по трактористам. Зараз нема кадрів.
Попри складнощі з кадровим забезпеченням, комунальники продовжують працювати, підтримувати чистоту та порядок у місті. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшка, Анна Макабула. Новини ПТРК.